Протягом місяця в Олександрії проходила акція «Ворожу літературу на макулатуру». Її організатором став молодіжний парламент, який запропонував приносити книги російською мовою від російських авторів та видавництв. Про результати розповідає депутатка молодіжного парламенту.
В ході цієї акції впродовж місяця наші містяни збирали макулатуру, збирали книжки. Переважно це була художня література, але також, так як це були школи, дуже багато шкіл долучилось, і вони збирали також навчальну літературу, типу книжки з російської мови. В ході акції було зібрано близько 1,5 тисячі кілограмів макулатури, і щодо коштів, то зібрано близько 3 тисяч гривень, а саме 3105 гривень.
Відгуки від олександрійців щодо акції були різні, розповідає юна парламентарка.
Містяни не дуже розуміють сенсу цієї акції, чому саме здавати ворожу літературу, чому саме вважати її ворожою, так як це все-таки класика. Але насправді, ну, на мою думку, ця акція допоможе не тільки звільнитися від непотрібних книжок, але й звільнити місце у себе в шафі для чогось нового, для нових книжок і нових знань.
Акцію зі збору ворожої літератури продовжили ще на місяць. Пункти прийому працюють у робочі дні на базі 9 шкіл та одного садочка з 14 до 16 години.
Долучалася перша школа, 15, 9, 10, долучався другий дитячий садочок. Чому саме ці вибрали школи? Вони знаходяться в самих таких місцях проживання: Кірова, БАМ, проспект Соборний, тобто, що людям було б зручно передати цю макулатуру. Можна виділити восьму школу, вони дуже організаційно підійшли до цієї справи, вони красиво все спакували, щоб нам було легше її забрати і вивезти її. Дев'ята школа дуже багато здала макулатури, около 400 кілограмів.
Як і першого разу, усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.